Всій малечі!
Цьомки, добрий вечір!
Добрий вечір!
Вітання від Аеліти!
І вітання від Морозка Дурка!
Я, якого це Морозка дурка? Я ж Левко Дурко. Я, якщо я Морозко Дурко, то ти Аеліта Сніжинка, отак.
Ну так.
Але, але чекай, сніжинок є дуже багато. А Аеліта у нас одна, правда, глядачі?
Та, Левчику, а чи знаєте ви, діточки, що більшість людей на планеті ніколи не бачили снігу? Мені так їх шкода. Ви уявляєте, як нам пощастило спостерігати за вікнами снігопад. А особливо я дуже люблю спостерігати за сніжинками.
Ой, ой, вони так гарно, так плавно е, падають на землю, а я люблю, коли сніжинка ось сюди на долоньку е, е, ляже, і я за нею спостерігаю. Всі сніжинки, вони ж такі різні, такі різні, як діти, е, такі, як очка у дітей, як обличчя у дітей.
Різні. Різні.
Та е, взагалі сніжинку гарно спостерігати ще на вікнах, тому що вона така вся має такі взірці різні.
Угу.
О, але це є витвір, це є витвір природи. Сніжинка не просто отак от. Це є витвір такий природи, де, та, де задіяні і водичка, і повітря, і, і мороз, тому що без морозу не може бути сніжинка.
Мистецтво таке. Так. І повітря. А ви знаєте, діточки, що сніжинка складається з дев'яносто п'ять відсотків з повітря, тому вона так легко, гарно падає. А до речі, я вам скажу, що сніжинка вміє співати.
Ага.
Коли сніжинка падає в воду, вона починає співати. Вона видає дуже високі звуки. Людське вухо цього почути не може. Але коли сніжинка занурюється в воду, де живуть рибки, то рибки чують, як співає сніжинка. Ось би було класно, Левчику, якщо би цьомки хм, на нашу передачу принесли співаючу сніжинку.
О, співаючу, класна ідея. А давай, давай спробуй. Можливо, якраз у нас і получиться тут така з'явиться сніжиночка співає.
<laughs> Співаюча. Знаєш, Левчику, я думаю, що нам потрібно попросити наших цьомок. А цьомки наші кмітливі. Я думаю, вони щось та й придумають. Ну що, Левчику, ти готовий?
Готовий!
Ну давай, заклинання.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Хе-хе.
Даринко, привіт!
Привіт!
Дариночко, я й навіть не сподівалася, що наші цьомки тебе знов до нас принесуть. А цю дівчинку ми знаємо. Ця дівчинка дуже талановита. Це наша подруга, і ми з нею дружимо вже багато-багато років. Дариночко, але все одно ти глядачам мусиш нагадати про себе. Розкажи, звідки ти до нас прилетіла з цьомками?
Я з міста Винник.
От так, з міста Винники прилетіла до нас. А тепер мені скажи, скільки тобі років, точніше глядачам, я ж то знаю, скільки тобі років.
Дев'ять.
О, ось так, дев'ять, дев'ять років нашій Дариночці.
Дев'ять років.
Дариночко, розкажи мені, будь ласка, як ти провела свята?
Прикольно.
Прикольно! Ха, класно!
Ха-ха-ха.
А ти ходила колядувати?
Ходила вертепом.
Вертепом і, напевно, ти була ангелом.
Ні, чортиком.
А, чортиком, чортиком, це класно, чортиком.
Класно! Ну, я тобі скажу, Левчику, що зіграти таку роль не так і легко, але тобі, напевно, вдається, бо вона дуже весела і дуже гарна дівчинка. Так, Дариночко, я чомусь не можу зрозуміти, чому цьомки тебе принесли саме сюди. І не можу зрозуміти. А, і, до речі, чому таке гарне платтячко білосніжне, біле?
То сніжин.
Я хотіла бути схожа на сніжинку.
От я тепер зрозуміла, чому цьомки тебе до нас принесли. Я ж попросила цьомок, щоб вони принесли до нас на передачу співаючу сніжинку. А Дариночка виглядає як сніжинка. І дивіться, які в неї на долоні сніжинки.
І я зрозумів, що Даринка вона зверху сніжинка, а всередині вона чортик, чортик, чортик.
Левчику, який ти смішний. Я думаю, що наша Дариночка, сніжиночка, зараз заспіває пісню. Заспіваєш?
Та.
Ха! А ми будемо аплодувати!
Різними барвами білий сніг іскриться, мороз малює візерунки на вікні, бабуся метелиця, внучки сніжинки, випускає з хатки по всьому дворі. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять. Неначе маленькі небесні перлинки, Вертатись додому не хотять. А одна сніжинка на долоню сіла, та чому злякалась вона мого тепла. Сніжинка, як пушинка, тихо затремтіла, і на землю через пальці краплею стекла. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небесні перлинки, вертатись додому не хотять. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небесні перлинки, вертатись додому не хотять. Лапада-пада, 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 лапада. Лапада-пада, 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 лапада. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, із неба на землю летять, неначе маленькі небесні перлинки, вертатись додому не хотять. Сніжинки, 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 сніжинки із неба летять, неначе маленькі небесні перлинки, пухнасті сніжинки летять. Лапада-пада, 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 лапада. Лапада-пада, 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 лапада.
Браво! Браво! Браво!
Браво, браво, браво.
Я, я, я прошу слова. Я, я прошу слова.
Давай. Давай.
Дорогенька моя, пробач мені, що я сказав, що ти сніжинка, а всередині чортик. Я хочу сказати, що ти сніжинка, а всередині ти ангелик. З великим талантом.
Мій солодкий талановитий ангелик. Подруга моя Даринко, Сніжинко, давай мені цьомки. Давай цьомки. Муа! Отакі цьомки. Але ми цьомки передамо ще зараз нашим глядачам. Давай, зроби цьомки нашим глядачам. Передай їм.
Папа цьомки.
А, а тако, о, які повітряні поцілуночки. Але я думаю, що ти, напевне, хочеш назад додому. А ну, що там в панчішках ти, в мештиках? Ха, а як же, зараз на вулиці холодно. Додому так не підеш. Треба щось тепленьке вбрати. Але нам не потрібно нічого тепленького вбирати, тому що наші цьомки перенесуть тебе додому.
Але ми цьомкам надамо особливий наказ, щоб дуже ніжно цю сніжинку піднесли і так легенько додому.
Ніжнесенько, ніжнесенько.
Ніжнесенько, добре?
Дариночко, ми дуже були раді тебе бачити. Готуй нові пісні і хм, наші цьомки тебе знайдуть. <laughs> Ну що, ми готові? А ви цьомки готові? Цьомки?
Готові, готові.
Вони готові тебе відправляти додому. А ти готова? Ну давай, полетіли.
Готова.
Так, е, заклинання, Левчику. <clears throat> Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаємо взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Попросим цьому провести тебе додому.
Ха-ха. Ой, які наші цьомки молодці, Левчику, ти знаєш, направду, вони принесли нам співаючу сніжинку.
І я хочу всім дітям сказати, діти, займайтеся, займайтеся різними видами мистецтв. І малюйте, танцюйте, співайте, грайте на інструментах. І щоб ви радували усіх ваших друзів, дорослих, своїми талантами.
Бо кожен із вас, діточки, особливий, особливий так, як сніжинка.
Так.
Бо пам'ятайте, що сніжинок одинакових не існує, вони всі різні. Будьте різними, будьте найкращими, будьте найталановитішими. Сьогодні Аеліта і Левко Дурко говорять вам цьомки на добраніч!
На добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом. Цьом-цьом. На добраніч.
Ах.